Volodymyr, it's great to be here.
Володимире, дуже радий бути тут. Дякую за слова подяки. Радий бути знову тут у Києві. У нас була чудова зустріч сьогодні. Не лише продуктивна, але історична, тому що разом ми підписали визначну угоду, першу подібного штибу, сторічне партнерство між Сполученим Королівством та Україною. Вона відображає ті взаємини, які є між нашими народами. І я пишаюся говорити від імені всього Сполученого Королівства, коли я кажу це. Ми з вами не лише сьогодні чи завтра, цього року чи наступного року. 100 років. Це триватиме довго після того, як завершиться ця війна і Україна розквітне знову. Давайте говорити ясно. Ми всі хочемо, щоб завершилася ця війна. Але зараз Путін не показує жодних ознак того, що він хоче миру. Подивіться на удари по цивільних у Запоріжжі, удар на Різдво, удари по енергетиці. Звісно, атака сьогодні також для нас є нагадуванням про щоденні удари і те, що з цим стикаються кожного дня українські люди. Ми абсолютно чітко говоримо, що справедливий та тривалий мир полягає і приходить із силою. Ми працюємо з союзниками, щоб відбитися від агресії, щоб утримати міжнародне право та посилити вас зараз. У 2025 році Сполучене Королівство надасть більше військової допомоги для України, ніж будь-коли до того. Ми вже виділили 3 мільярди фунтів на військову допомогу цього року. І ми будемо йти далі в нашій підтримці до поля бою. Надамо позику на 2,2 мільярди фунтів, яка буде відшкодована не Україною, а доходами із заморожених російських активів. Ми також гальванізуємо британську оборонну індустрію. І я сьогодні з радістю оголошую, що ми надаємо 150 стволів для артилерії, яка вперше за понад 20 років буде виготовлена у Сполученому Королівстві і буквально за декілька тижнів розпочне постачатися в Україну. Я також оголошую, що ми будемо постачати нову мобільну систему ППО, яка називається Gravehawk.
яка співфінансована з Данією, і вона покликана задовольнити потреби України. І ми продовжимо тренувати українських військових на додачу до 50 тисяч, яких ми вже натренували в Сполученому Королівстві. Ми працюватимемо з союзниками, щоб наростити цю роботу. Дозвольте мені сказати дуже ясно. Тому що стосується тренування оборонців України, британці вірять в цю справу. Ніщо не відкидається. І я дуже зворушений тим, що я сьогодні побачив тут. Я відвідав будівлю буквально в метрах від офісу президента, яка була пошкоджена ударом російського дрона. Я відвідав жертв російської діяльності, солдатів та цивільних, невинних людей, які борються за те, щоб вилікуватися від жахливих опіків. Володимире, ми разом з вами. Британські спільноти, які прийняли українських громадян у свої серця. Ці синьо-жовті прапори, які є в кожному населеному пункті по всьому Сполученому Королівству. Всі ці символи нашої солідарності, вони відображаються у угоді про сторічне партнерство, яку ми погодились сьогодні. Це абсолютна відданість вашій свободі, визнання глибоких уз, які ми поділяємо, і наша готовність поглиблювати їх далі, тому що ми розуміємо, що не лише визначна хоробрість та міцність цього народу, але також її характер та креативність, її життєвість, прогрес у бізнесі, інноваціях. Ми будемо працювати разом у всіх цих сферах. Інвестувати від Сполученого Королівства, і ми будуватимемо разом краще майбутнє. Розуміючи це, ми повинні дивитися на те, як повинна завершитися ця війна. Практичні кроки, щоб отримати справедливий та тривалий мир. Ми погоджуємося, що це повинен бути мир, який гарантуватиме вашу безпеку, вашу незалежність, ваше право обирати власне майбутнє. Ми працюватимемо з вами та з усіма нашими союзниками над кроками, які будуть міцними, достатньо, щоб гарантувати українську безпеку, будь-який можливий мир та стримати будь-яку можливу майбутню агресію. Ці розмови продовжуватимуться найближчими місяцями, але я хочу ще раз подякувати тобі, Володимире, за те, що приймаєш нас сьогодні тут, за твоє рішуче лідерство.
Ви знаєте, що фраза «мир через силу» визначає підхід союзників до миру в Україні, але є також певне застереження у цій фразі, що відсутність сили не лише дасть гірший мир, але вона заохотить агресорів всюди, вона принесе більше війн. Історія 21 століття визначається зараз. Наша сила зараз поставить її на правильний шлях. Слава Україні!